Цікаві факти про зайця. Заєць дуже схожий на кролика, але має багато відмінностей, які роблять його особливим та унікальним. Наприклад, заєць, на відміну від кролика, народжується одразу із хутром і набагато більший за розмірами. Факт номер 1. Заєць-русак або європейський заєць є найшвидшим наземним ссавцем. Якщо порівняти з іншими ссавцями, то заєць буде швидшим за білку, рись та навіть косулю. Він може розвивати швидкість до 72 км на годину. Таку швидкість можна порівняти із середньою швидкістю автомобіля. Факт номер 2. У відомій байці про черепаху та зайця заєць там виявився зухвалим та хитрим хвальком. І саме через це програв змагання. Але у реальному житті зайці, як відомо, дуже спокійні і досить сором'язливі. Факт номер 3. Зайці живуть поодиноко, не люблять натовпу. І, на відміну від кроликів, не зариваються в землю. Вони створюють неглибокі місця відпочинку на полях або в довгій траві. Такі місця називають лежанні форми. Факт номер 4. Зазвичай зайці, на відміну від кроликів, мають довгі лапи та вуха. Вуха в довжину досягають від 6 до 18 сантиметрів. Вуха деяких зайців можуть бути довгими в половину їхнього тіла. Заєць може повертати вухами на 180 градусів і прислухатися до всього, що його оточує. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.